З нового навчального року нові вимоги. Міністерство охорони здоров'я нагадує, діти без обов'язкових щеплень не зможуть відвідувати школу. Правило стосується всіх, хто не має медичних протипоказань.
Питання вакцинації дітей і можливості прийняття їх до надошкільного, наприклад, на дошкільне навчання чітко регулюється законом і визначає, що заклад освіти може відмовити, не може, а повинен відмовити у прийнятті таких діток на навчання в разі відсутності в них відповідних щеплень. Оскільки є індивідуальна безпека і є загальна безпека.
Таке рішення фахівці пояснюють безпекою для всіх учнів. У великих колективах ризики поширення інфекцій зростають, і невакцинована дитина може стати джерелом небезпечної хвороби.
Це питання чітко врегульовано законом, тому, відповідно, двозначності цього питання немає. Неодноразово суд розглядав ці спори, і зазвичай на колективну безпеку ставиться більше акцент, ніж на індивідуальну безпеку. Це рішення щодо вакцинації є кожного особисто, з батьків приймає рішення. І в разі, якщо родина прийняла рішення не вакцинувати, наприклад, дитину, то у них є інші способи, альтернативні способи навчання. Тобто це може бути не, не, не денне навчання, відповідно, заочне навчання.
У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, обов'язкові щеплення передбачені законодавством. Їх перелік чітко визначено. Це, зокрема, вакцинація від дифтерії, кашлюку, кору та інших хвороб.
Мають бути наявні вакцини згідно календару щеплень у дітей, які йдуть в перший клас, так як хто не має вакцини, не може бути в організованих колективах. Це має бути дифтерія, правець, ка пе ка, поліомієліт. Це обов'язкові вакцини, які вони мають мати. Це як ревакцинація вже.
Батьки мають надати довідку за формою номер нуль шістдесят три О – це карта профілактичних щеплень. Якщо вакцинацію пропустили, потрібно звернутися до свого педіатра і надолужити графік. Виняток – діти з медичними протипоказаннями. У такому випадку потрібно надати офіційний висновок лікарської комісії.
Питання причин невакцинування – це індивідуальне рішення батьків. Їх ніхто не може зобов'язати, тобто це, це зробити. Разом з тим, невакцинація має за собою наслідки. Такі наслідками є неможливість денної форми навчання. Суд описував ці речі, оцінюючи безпеку колективну і безпеку індивідуальну, і зазначає про те, що не є порушенням чинного законодавства України така відмова, оскільки така відмова зазначена прямо в законі.
Батькам та дитині можуть запропонувати альтернативні форми освіти, наприклад, дистанційне навчання. Освітній процес має бути безпечним для всіх, і саме вакцинація – один із ключових механізмів, що допомагає захистити дітей від тяжких захворювань.